Ялинка на штамбі Тумбеліна, що у перекладі дюймовочка. Ну і крихітка. Горщик чотири літри, коштує тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Гортензія волотиста Little Lime. Горщик п'ять літрів, коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Хвощ зимовий. Дуже гарна рослина, але дуже агресивна. Лізе туди, куди не треба. Коштує п'ятсот гривень. Ялиця Нордмана Добреховиця. Горщик дванадцять літрів. Висота сорок-п'ятдесят сантиметрів. Коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Кіпарисовик тупий Нана Грациліс. Горщик двадцять літрів. Рослинка вже доросла. Коштує дві тисячі двісті гривень. Гортензія волотиста Skyfall. Горщик десять літрів. Коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Сосна банська ставниця. Зверніть увагу, яка щільна світло-зелена хвоя. Горщик тридцять п'ять літрів. Коштує чотири тисячі двісті гривень. І покажу вам ще раз Тоню з її чудовим білим молодим приростом. Залишилося всього-навсього пару штук. Коштує дві тисячі двісті гривень. І сосна веймутова Blue Clovers. Горщик двадцять літрів, висота метр двадцять. Коштує три тисячі чотириста гривень. Замовляйте рослини на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання в шапці профілю.